Сьогодні я вам розповім про цікавий новинний агрегатор, який має назву Anews. Серед його функцій понад 600 джерел на вибір. Також можна створювати власну стрічку новин за обраними темами. Є зручний пошук за каталогом джерел, є можливість створити персоналізовану стрічку новин. Також можна читати стрічку оновлень свого Facebook, Twitter, навіть Вконтакті. Можна зберігати публікації, що сподобались на потім. Зручно ділитися новинами в популярних соціальних медіа мережах. А також можна лишати коментарі до публікацій і відзначати важливі новини. Отже, як ви бачите, це головна сторінка цієї програми. Тут є джерела, новинні стрічки, які обрав для себе я. От бачимо, є головна стрічка новин, а потім ідуть стрічки новин по категоріям. Бачимо новини, є стрічка новин у розділі «Технології», є стрічка новин «Блоги», є навіть, наприклад, стрічка новин для чоловіків, є стрічка новин «Здоров'я», є також кіно і музика і регіональні сайти. Чим добре, що регіональні сайти включають сайти, які, наприклад, є у вашому регіоні. Але, звичайно, не всі, а ті, які найбільше популярні. Отже, подивимось для Миколаївської області. Це, наприклад, сайт Преступності.нет, Новості Н, газета Ніколаївські новості, Микола.нет сайт, Нік Вісті та інші. Отже, виходимо знову ж таки на головну стрічку новин. Як бачите, ця стрічка новин формується самою програмою, тобто впливати на неї ми не можемо. А на всі інші, звичайно, так. Отже, бачимо новини, які на сьогодні цікаві. Бачимо Кобзона, бачимо економіку, знову ж таки економіка, політика, ну і навіть і новини світу. Заходимо в меню. Що ми бачимо? Отже, Newsfeed – це головна стрічка новин. Далі є каталог, який ви обираєте із запропонованих сайтів, які є. Бачимо новини, технології, блоги для чоловіків. Можемо переміщувати між собою стрічки новин, щоб вони так відображалися на головній стрічці новин. Переходимо в каталог, бачимо, є каталог сайтів українською, російських сайтів та інших країн. Отже, ми, наприклад, відкриваємо бізнес, розділ бізнес.
Це ми внесли у наш головний каталог розділ «Бізнес». Можемо внести в каталог головну стрічку новин розділ, наприклад, «Спорт». Отже, бачимо, вже з'явився спорт, бачите. Також бізнес є, вони мені не треба, я їх зі своєї стрічки новин видаляю. Ну, а потім, бачимо, можна відкрити, які ж соціальні мережі ми хочемо відслідковувати. Бачимо Вконтакті, відкриваємо. Поки що просто я не реєструвався, тому я їх не можу додати. Ось, наприклад, відкриємо розділ «Наука і освіта». Бачимо сайт «Освіта», що нам пропонується, Педпреса, Міністерства освіти. Ну, натиснемо «Освіта.UA». Отже, ми вже «Освіта.UA» додали на головну стрічку новин. Бачимо «Наука і освіта». Вже з'явилися. Ось вони. На останньому місці. Бачимо Педпреса, Міністерство освіти. Повертаємося на головну стрічку новин. Вона знову ж таки поновлюється. Бачимо новини. А також з'явився сайт у розділі «Наука і освіта». Отже, ми можемо знову ж таки, він мені не потрібен, заходимо в каталог і видаляємо цей розділ. Все. Далі можна вводити пошук, а також шукати сайти, які вас цікавлять. Є також налаштування, тобто бачимо логін, за яким ми зайшли на сайт, оповіщення, тобто чи надсилати вам повідомлення, відображати коментарі чи або не відображати, вибір шрифту маленький. Ну, для телефону, який 5 дюймів, можна обрати шрифт і маленький. Для телефонів із меншим розміром екрану, звичайно, можна вибрати шрифт більший, щоб добре читалися новини. Зображення, показувати зображення в анонсах чи ні. Якщо у вас інтернет-трафік лімітований, то треба, звичайно, бажано прибрати цю позначку. Так як у мене, наприклад, і в багатьох є картка Київстар, там є опція безлімітного трафіку, і, до речі, не досить дорого, то я виставляю, щоб телефон відображав зображення. Це якщо інтернет-трафік GPS.
Так, бачимо вибір регіону, можна країну вибрати і показати налаштування. Виходимо в головну стрічку новин. Знову ж таки, потрапляємо у новинний агрегатор. Отже, бачимо новини, можна новини переглядати свайпом вліво чи вправо, перечитати заголовки. Якщо вам треба прочитати новину, натискуєте на новину, вона відкривається у цьому ж вікні. Потім є лінк на сам сайт. Тобто, наприклад, переглянути на Espresso TV. І в цьому ж вікні вас переміщують на основний сайт, але у вікні нашої програми. Є кнопка «Поділитися», тобто з якими мережами ви можете поділитися, поки що обрані лише три, а потім можна ще переглянути всі мережі, з якими можна поділитися. Бачите, доволі вельми широкий вибір програм. Також можна поділитися навіть не виходячи на сайт, який друкує цю новину, а саме поділитися у новині, яка є у цій програмі, у вікні цієї програми. Також бачите весь вибір програм, де можна поділитися новиною. Чим ще цікаво в цій програмі, якщо ви переглянули головну, будь-яку новину із фото, після перегляду це фото стає, бачите, сірого кольору, не кольорове. І цим також можна відслідковувати новини, які ви переглянули у цьому новинному агрегаторі. Бачите, коли повернетеся потім, вона вже ця лінк вікно буде вже не активним. Бачите. Дуже, дуже цікава програма, коли ви її відкриваєте, вона автоматично з'єднується з мережею. Якщо мобільна мережа, в принципі, вистачає GSM трафіку, не обов'язково мати 3G інтернет. Ну, якщо у вас є Wi-Fi, ну, само собою, через Wi-Fi вона через 5, максимум 10 секунд поновлює всі новини. Через GPRS чи GPRS з'єднання, звичайно,